У Хмельницькому формують новий підвідомчий орган, який підпорядковуватиметься Координаційній раді з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання та протидії торгівлі людьми.
Це так звана робоча група, яка, на відміну від координаційної ради, буде збиратися щомісяця і більш, можна сказати, чуттєво реагувати на всі виклики. Ми цьогоріч дуже багато вчилися, ми переймали досвід, їздили в інші громади, зокрема, були і в столиці, і в тих громадах, в яких це питання на досить високому рівні. Ми шліфуємо, доопрацьовуємо систему роботи.
Понад 1500 дзвінків за 11 місяців прийняли працівники підрозділу сектора протидії домашнього насильства Хмельницького районного управління поліції.
По місту Хмельницькому було дещо звернень більше, частина звернень опрацьовувалася працівниками поліції, патрульної поліції. Нами опрацювалося 1400 звернень, за їх результатами складено 400 протоколів, 300 термінових заборонених приписів, 285, якщо бути точними. Крім того, відкрито більше 50 кримінальних проваджень за системне вчинення домашнього насильства і за невиконання спеціальних заходів з протидії домашньому насильству, тобто порушення вимог обмежувального припису, непроходження корекційних програм.
За словами Олександра Сівка, коли працівники поліції приїжджають на виклик, то людині необхідно написати заяву на кривдника.
Звичайно, є люди, які відмовляються від написання заяви, але якщо є правопорушення, значить мусить бути покарання. Це є реагування, не реагування зі сторони працівників поліції, неналежне реагування зі сторони працівників поліції, відмова людини від написання заяви, це все призводить до повторного вчинення домашнього насильства.
За одну добу поліція направляє нам повідомлення про те, що було скоєно домашнє насильство. Виїжджає мобільна бригада. В склад мобільної бригади центру входить фахівець соціальної роботи, психолог, водій і, відповідно, автомобіль. Консультують постраждалу, працюють із постраждалою саме по місцю проживання або ж уже в автомобілі, або домовляються про інше комфортне, безпечне місце, де буде постраждалій зручно розмовляти із психологом, фахівцем соціальної роботи.
За необхідності можна скористатись вторинною правовою допомогою, послугами психолога та фахівця соціальної роботи.
За потреби може бути кризова кімната, але зазвичай поліція привозить постраждалих до кризової кімнати. Це зазвичай вечірня пора або нічна пора доби, і постраждалі мають право скористатися кризовою кімнатою до 10 днів. В крайніх випадках цей термін може бути продовжено ще на 10 днів.
Протягом 2023 року кризовою кімнатою скористались 36 людей. Олександра Семенюк, Володимир Щуренко. Новини міста.